Фільм мені дуже сподобався. Були смішні моменти, були серйозні. Багато чого дізнався, що як це все трапилось, як він оказався в 2014-му ну, в цій засаді разом з цією бригадою. Ти бачиш, що трапилось, як це все трапилось, що там було. Тому що розмови — це розмови, а коли ти бачиш це все своїми очами, то можеш зрозуміти, що там означає.
Фільм по-іншому Олександра розкриває, тобто, знаєте, одне, коли ти бачиш роботу, а тут же ти бачиш людину. І я Олександра бачив ще коли сам трошки знімав, да, там, ну, разом там всі репортери стояли. Це така була стара гвардія, стара школа, на них все там всі розуміли, що це професіонали, да, що це. <laughs> От. І зараз, коли ти трошки більше дізнаєшся про цю людину, да, коли ти розумієш, як він, да, цей процес відбувається у нього зйомки історії, хто він, як він комунікує з людьми, то це дуже цікаво.
Я тут опинився через мого тата. Мій тато робив багато фото, він був репортером. І я вдохновлявся татовими фото і деінколи навіть відео. Тато мій дуже круто знімає, мені це дуже подобається.
Я намагався його ще там трошки раніше там привернути увагу до фотографії, але, ну, я бачив, що воно не цікаво, камера лежала, це камеру я спеціально йому купив, вона там пролежала 2 роки. І тут він якось сам включився, і от я зараз ще цю емоцію проживаю, бо воно, знаєте, я не очікував цього, і мені це приємно.